Тут ось цікаве запитання від студента. Які зараз бажання саме в Міхаеля Лайтмана і чи є матеріальне, потужне, велике бажання?
Ні. Ти знаєш, як я існую. У мене все є, необхідне для існування. Їжа, одяг, житло. Навколо мене багато учнів. Тож у мене є все.
А чого б ви хотіли зараз? От ваше головне бажання?
Моє головне бажання зараз, цієї миті, не знаю. Бути завжди добре готовим до проведення уроків. Що, щоб учні були мною задоволені. Тому що мій стан залежить, в принципі, тільки від них. Ось і все.